Добрий вечір, Україна! Вчора я випустила ролик по своїм прищепам і кішмишам. Але допустила декілька помилок, називаючи авторів селекції, якось перепутала трошки. От, там декілька форм. Значить, ну, у прайсі у мене все в порядку. Я їх там дуже ретельно перевіряла і називала ті автори, які, ну, так воно і є. Так що ті, що у мене замовляють саженки це чи череночки, не переживайте, все буде так, як підписано, як це. Але у мене казус виник. Значить, дійсно, один дописувач, дуже я йому щиро вдячна, він мені вказав на те, що там я показувала ароматику, от, але я не додивилася. І замість ароматики я показала Канаду. То була Канада. А він подивився і сказав: Арина Олександровна, то ви неправильно там щось додивилися. Коротше, зараз я покажу, як воно було. Ось той кущик, на якому так звана ароматика була, показувала. Значить, ось вона висить. Я її не взяла, тільки я її обрізала, а взяти не взяла з собою, тільки тому, що вона не дуже смачна, ну, взагалі, ніяка, коротше, по вкусу. І не набрала з того сахаря, як набирали оці всі остальні. Ті, що були смачні, я забрала і вже сусіди, <laughs> роздавала сусідам, вони вже її схрумали. От. А оцю я оставила, як зрізала, так і оставила. І дивіться, дійсно, ось бачите, ось колишок. Оце вона тут висіла. Отут написано Канада. Ось бачите? О. І тут Канада. А рядышком ароматика. І я чомусь перепутала і сказала, що це ароматика. А ось вона отак от висіла. Ось, <clears throat> бачите, вона якось перекручена була. І отак от висіла. Ось. Ось, бачите? Оце отак вона висіла. І це ж Канада. Отака Канада. Ну, якщо така Канада, і вона, а от а рядом ароматика. Бачите? Якщо така Канада на смак і вона така пізня, то я так подумала, що може вона нафіг мені і не нужна. Отака. Понимаєте? І благодаря тому, що я Її не взяла з собою, і вона отак і була, отак от і висіла, то я її просто-напросто, ну от, поняла, що це не воно. Так що дякую вам, уважні мої дописувачі, уважні мої слухачі, за те, що ви виправили оцю помилку. А я грішним ділом думала, що мені не такий сорт вислали. Все правильно, Ароматіка є Ароматіка. Вона не показала в цьому році. Буду надіятися, що на слідуючий рік вона покаже. Так що дякую вам, підписуйтесь на мій канал. І завдяки вам я продовжую знімати ці ролики. І ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь. Всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення.